Я завітаю зараз в Екзотик Флора. Тут уже при самому вході вже така краса, що думаєш про те, що Адам і Єва попали, напевно, не туди в свій час. Ходімо, подивимося, що тут можуть нам запропонувати.
Композиції в коробках, в корзинках, з іграшками. Вони стоять на оазисі, їх треба просто поливати, як звичайну горшечку. Додавати кожні 2 дні водички на губку.
Угу.
Зараз ми готуємось до свята, то представимо вам дуже велику кількість композицій, букетів. Так що завітайте до нас. Це є наш скарб. У нас найбільший холодильник у місті, де ви бачите найбільшу кількість екзотики. Такої кількості вам не може запропонувати ніхто.
Скажіть, будь ласка, як продлити життя букету квітів? Що ви порекомендуєте?
Для кожної квіточки є також свій догляд. Трояндочка любить дуже багато водички. Тобто, якщо ви купили троянду близько метра, то їй треба пів метра води. Велика помилка в людей те, що люди наливають дуже мало води і не підрізають їх, коли приносять додому. Також є великий вибір хризантеми, лілії і солідаго. У нас найбільший об'єм троянди. Троянда є на будь-яку висоту і в будь-якій кількості.